Чоловік питає, де знайти постанову ТЦК про накладення штрафу, скоріш за все. Адже протокол дали, постанову не дали. Звісно, не дали. Вони їх і не дають, тому що постанова про притягнення до адміністративної відповідальності – це саме той документ, який ви можете оскаржити. Як його добути? Ну, перше, написати письмовий запит в ТЦК на видачу вам постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Це перше. Друге, якщо ви дізналися про штраф вже тоді, коли відкрилося виконавче провадження, і у вас вже по вам відкрито і в дії вилізло, що вже є справа в виконавчій службі, можна звернутися з запитом в виконавчу службу, в якому написати: «Прошу видати мені виконавчий документ, в дужках постанову про притягнення до адміністративної відповідальності». Це треба робити письмово і в дату видачі вам постанови, від неї ви маєте відраховувати строк на її оскарження. Якщо вам не вдається отримати постанову будь-яким із двох перелічених мною способів, то ви все одно маєте направити ці письмові запити, як ми вас вчили, з описом вкладення та повідомленням про вручення, і подавати позовну заяву про оскарження цієї постанови, додавши до позовної заяви ці копії цих запитів, копії цих описів вкладення і повідомлень про вручення цих запитів, і в позовній заяві указати, що ви подавали запити, що ви не отримали відповіді, тому ви подаєте клопотання про витребування судом даної постанови, оскільки самостійно ви її здобути не можете. Для когось, хто з цим ще не стикався, це здасться якимось повним бредом, але це нічого не бред, це реальне нашого життя. Саме так людей притягують до адміністративної відповідальності, не вручаючи їм про це документ. Документ, це саме постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, є результатом розгляду справи про адміністративне правопорушення, яке дуже часто проводиться без людини і без її запрошення для участі у цьому розгляді, що також порушує закон. Друзі, не забуваємо, що строк оскарження постанови ТЦК про накладення на вас штрафу 10 днів з дня її винесення, якщо вона вам вручена в цей день. Якщо ж ви її не отримували, то це буде 10 днів з дати її офіційного отримання, тобто або під підпис, або на пошті. Якщо ж по вам вже відкрили виконавче провадження, а ви про постанову так нічого і не знаєте, не бачили її, строки на оскарження можна поновити, але треба цим займатися.